Друзі, сталося просто неймовірне, неймовірна подія в Чорному морі. Керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов розкриває подробиці операції, в результаті якої українські сили вперше в історії знищують одразу два російських винищувача Су тридцять, а використали вони для цього морські безпілотні катери. Один, до речі, з пташок долітався під Новоросійськом. За словами очільника ГУР, для цієї безпрецедентної атаки було залучено три українських морські дрони Магура В сім. Буданов розповідає, що два з цих дронів відкрили вогонь по російських Су тридцять, використовуючи для цього ракети класу повітря-повітря з інфрачервоним наведенням ей ем дев'ять Sidewinder. Буданов з гордістю підкреслює, що це просто, друзі, історичний момент. Такого ще не було. Ну і з цим дуже важко не погодитись. Вперше в світовій історії винищувачі були знищені безпілотними катерами. Ну і вперше ракети АІМ дев'ять були застосовані з морського дрона для ураження повітряної цілі. Буданов також повідомив деталі щодо екіпажів збитих літаків. Екіпаж першого Су тридцять, на щастя, для них вижив і був підібраний в Чорному морі цивільним судном. Ну а от екіпаж другого літака, за попередніми даними, загинув. Також очільник ГУР розкрив і деякі технічні деталі е- саме цього безпілотника Магура В сім, який є варіантом вже відомого Магур, Магура В п'ять, адаптованим для проти саме повітряної оборони. Ну, проте Буданов конкретні відмінності між цими моделями не розкриває, залишивши місце для військової таємниці. Також президент України Володимир Зеленський підтвердив, що українські військові знищили одразу два російських літаки за добу. В своєму вечірньому відеозверненні він подякував нашим хлопцям, які нарощують українські далекобійні можливості і в небі, і в морі. Блискуче було збиття російського військового літака з нашого морського дрона. Доказ українських спроможностей, зазначив Зеленський. Неймовірна винахідливість та майстерність українських військових знову вражають весь світ. Знищення двох російських Су тридцять за допомогою морських дронів – це не просто, друзі, успішна операція, це якісно новий рівень ведення бойових дій.